Доброго ранку, виноградарі-любителі. Сьогодні 22 серпня 2022 року, Черкаська область, Городище. Хочу показати вам минулорічну прививку гібридної форми Анатолія Олексійовича Голуба Мінор. Форма, як на мене, дуже цікава, дуже перспективна. На сьогоднішній день має такий вид. Тут порядка півтора десятка грон, більші, менші. Дві гроночки я вже вирізав, вони забарвилися раніше за інші. І цукор набрали також з мускатом. Має приємний мускатний смак, хрумку ягоду. Мускат з дощами не вимивається. Для порівняння, Подарок Несвітая, він з дощем вимивається, мускат, залишається тільки гармонія з цукром. А Мінор при всіх погодних умовах, які в цьому році, я в попередніх роликах про це говорив, мускат не вимивався. Тобто форма дуже цікава, це минулорічна прививка, я вже казав, чорним в зелене. Було запривито 4. Прижилось дуже чудово. 4 було в мене череночки, 4 глазка. Ось там. І ось ще одна. Всі чудово прижились, дали хороший приріст лози. І на весну розкладено було на плодоношення. Ось така нагрузочка на ці півкуща. Це півкуща з однієї площини тільки. Ось така нагрузочка. Лоза потихеньку вже йде на визрівання. Має жовтуватий колір. Ось дивіться, покажу. Ось тут. Не жирує. Товщина лози, ну, порядка 8 мм до 10, так точно. Тобто прочеканений приріст хороший, через верхню проволоку переросло все. Сила роста нормальна. Значить, що по дощах? Витримала все вона дуже прекрасно. Тріску не було абсолютно. От я спеціально повернув ягодку, щоб ви побачили. Це не тріск, це градобой. Град у нас був вночі. Воно присохло, муміфіцирувалось частково і далі не лопає, не тече. Тобто так. Як на мене, форма дуже цікава, має потенціал для збільшення грони. Ось зараз дивіться, отут гронка така вже, мабуть, з кілограм, я думаю. Ягідка хороша. На цій гронці поменшенька, а ось тут прям причудова ягода. Дивіться, якого з моїм нігтем, скажімо, з моїм пальцем.
Для прикладу, ось я зрізав дві ягідки, покажу вам вагові параметри цієї гібридної форми. Ось такий колір, дивіться, рожевий, насичено. Вона в темний не переходить. Не переходить. Ось поруч для прикладу, подивіться, гібридна форма Талдун, гречка Міші. Вона більш в бордовий колір. Ну, у нас при холодній ночі і в цьому році все краситься в більш темніші кольори. Талдунчик. І по срокам, і по термінам дозрівання він практично йде паралельно із талдуном. Ну, це прививка, поки що якісь висновки, це попередні висновки, скажімо так. Остаточні висновки робити зарано. Тобто так, зараз на вагах покажу вам ці дві ягідки. Ну, по 15 грам ягода. Ягода по 15 грам. Мускат прекрасний. Кісточка ще не забарвлюється, але ягода має мускатний смак і має цукор. Тобто форма, скажімо так, на сьогоднішній день має стадію вживаності не технічну, але споживчу. Ось так, дивіться. Дуже хороша форма, я нею дуже задоволений. Всім рекомендую. На цьому будемо закінчувати. Треба робити вирізку і їхати на базар. Всім здоров'я міцного, миру нам усім. До зустрічі, до побачення.